Вітаю вас, друзі! Я одразу на самому початку попрошу вас максимально розповсюдити, поширити це відео у соцмережах, бо тема, на яку ми будемо говорити, надзвичайно важлива, і я дуже сподіваюся, що за допомогою розголосу ми зможемо хоча б щось змінити на краще. А будемо говорити ми із вами сьогодні про нашу протиповітряну оборону. І ця тема особливо актуальна зараз, коли ми чекаємо, що росіяни відновлять свої атаки проти нашої енергетичної інфраструктури. Ви прекрасно знаєте, ну я сподіваюся, що знаєте, що нам бракує засобів протиповітряної оборони. Нам бракує зенітно-ракетних комплексів, нам бракує ракет до зенітно-ракетних комплексів. І президент України Володимир Зеленський неодноразово казав про те, що нам треба, щоб наші партнери дали нам більше, зокрема, систем Patriot, які дозволяють знищувати у тому числі і російську балістику.
Про що ми постійно говоримо, що ми просимо світ допомогти Україні хоча б з додатковими сімами системами Patriot, сім систем хоча б.
Якби у нас вистачало засобів протиповітряної і протиракетної оборони, ми би могли захистити дуже багато життів наших людей. Ми би могли прикрити краще об'єкти критичної інфраструктури, військової інфраструктури у наших глибоких тилах. Ми би могли би зрештою знищувати активніше російську авіацію, яка скидає кожен день зараз практично керовані авіабомби на Харків або на Запоріжжя. Але реальність отака, яка є. На війні взагалі ніколи не буває так, щоби усього вистачало, а тим паче засобів протиповітряної оборони. Відповідно, ми маємо берегти кожен комплекс ППО або ПРО, а тим паче такі комплекси, як Patriot. Проте позавчора по одному із наших Петріотів прилетіла російська балістика. Ракети «Іскандер», якщо казати точніше, це було у Дніпропетровській області, і росіяни буквально у той самий день ввечері опублікували відео, як вони здійснювали ракетну атаку на наш комплекс Patriot. На наступний день після цієї події представник повітряних сил Юрій Ігнат визнав, що росіяни вдарили по нашому Петріоту, та написав, що нічого нового не сталося, ворог лише пошкодив кілька одиниць техніки, а не знищив. Це війна. На війні отримують поранення не лише люди, а й техніка. Мало того, цей же підрозділ Patriot продовжує виконувати завдання у регіоні. Але, друзі, росіяни не просто взяли і вдарили отак якось кудись у ту сторону і уразили наш Patriot. Вони для цього використали засоби аеророзвідки. Ви вже бачили, що там є відео. Це відео знімав російський розвідувальний безпілотник, який залетів у тил наших територій і шукав цілеспрямовано ціль для того, щоб потім росіяни завдали ракетного удару. І, на жаль, цю ціль він знайшов. У росіян зараз активно діє система розвідувально-вогневого контуру. Якщо казати простими словами, то під одним і тим самим начальником є засоби розвідки і засоби вогневого ураження. Відповідно, коли росіяни відправляють нам у тил свій розвідувальний безпілотник, і він знаходить ціль, На те, щоби завдати ракетного удару, потрібно ну хвилин 10-15, інколи півгодини, і все. Ракета летить дуже швидко. Це дуже ефективна система, яка завдає нам надзвичайно серйозної шкоди, і проти неї потрібно боротися. Найслабшою ланкою у цій системі є розвідувальні безпілотники. Власне, у тому самому дописі Юрій Ігнат і написав: боротьба з розвідувальними БПЛА – це вже окрема тема, і відповідь тут проста: треба мати чим. Сили оборони збивають багато, але й пролітає немало. Про це усі говорять, шукають засоби і способи протидії. Я не можу це не прокоментувати, тому що мені є що сказати на цю тему, бо я займаюся зараз тим, що допомагаю нашим підрозділам, власне, збивати російські розвідувальні безпілотники. Ми надаємо засоби для цього. І зараз засоби є, їх достатньо. Ми готові зі своєї сторони допомогти кожному підрозділу, який хоче збивати російські крила. Дефіциту зенітних FPV-дронів наразі немає. Для того, щоб було краще розуміння, про що я кажу, я покажу один дуже простий приклад. Ось робота тільки одного 1129-го Білоцерківського зенітного ракетного полку, який за дуже короткий період збив 145 повітряних цілей, із них 77 російських розвідувальних безпілотників тільки тими дронами, які ми надавали. І це тільки один із багатьох підрозділів, який виконує подібну роботу. Більшу частину російських крил збивають біля лінії фронту. Це пов'язано із тим, що і підрозділів наших, які роблять таку роботу, більше саме біля лінії фронту, і росіяни біля ЛБЗ літають набагато активніше, але продовжують вони літати і у наші тили. Над Харковом ситуація значно покращилася у цьому плані. Російські розвідувальні безпілотники вже майже не долітають до міста, а коли долітають, то їх активно збивають. Ось оце відео один із прикладів. Перевага такого способу збиття російських розвідників полягає також і у тому, що це надзвичайно дешево і дозволяє масштабувати таку систему. Ну, до прикладу, ми можемо збивати російський «Орлан» за допомогою зенітної ракети і витратити 200, 300, 500 тисяч доларів, і ракети, не забувайте, іще дефіцитні, а можемо витратити 500, 700 тисяч доларів і збити російський суперкам «Орлан» або «Залу». Це і дешевше, і ефективніше.
Потому что это снижает эффективность наших разведывательно-огневых контуров. То есть, соответственно, грубо говоря, одна птичка, которая уничтожена, ну, на расстоянии 50 километров до ЛБС, это означает сохранность их тыловых позиций, подразделений, огневых точек, там, складов и прочего. То есть, в принципе, очень разумный на самом деле шаг, и, ну, как бы, с учетом того, что мы доминируем в огневой, скажем так, производительности, они пытаются лишить нас самого уязвимого звена в этой цепочке.
Проте усе одно дуже багато наших тилових міст досі лишаються неприкритими від російських розвідувальних безпілотників. І це при тому, що минуло вже практично півроку від того моменту, коли українці почали активно збивати російські розвідувальні безпілотники за допомогою FPV. І це не кажучи про те, що ну я особисто раніше багато вже говорив і попереджав, що ми почнемо це робити, і треба розбудовувати систему заздалегідь. Але усе одно проблема є. Я не буду зараз пояснювати специфіку цієї проблематики, тому що це, ну, скажімо так, інформація не для широкого загалу, але я скажу, що ми можемо до кінця цього року розбудувати велику ефективну систему, але для цього треба трішечки волі, трішечки зусиль і координація. Координація Міністерства оборони, повітряних сил і нашого Генерального штабу. Є дієвий механізм, як закривати цілі міста від російських безпілотників, але усе одно, як ви бачите, отакі випадки, як із Петріотом, трапляються по сьогодні. Але я це відео записую не для того, щоб просто покритикувати і розповісти, як у нас усе погано. Насправді є хороші позитивні зрушення, проте цього недостатньо. Я це відео записую для того, щоб сказати, що ми можемо набагато швидше і ефективніше збивати російські розвідувальні крила. Ми можемо закрити наші міста, ми можемо врятувати дуже багато життів наших людей. А коли ми прикриємо наші міста від російських орланів, ми зможемо і краще, ефективніше використовувати зенітно-ракетні комплекси, ті ж таки Петріоти, для боротьби проти російських ракет і російської авіації. І треба починати вже діяти на державному рівні, глобально. Для цього необхідно, щоб на проблему звернуло свою увагу найвище державне керівництво, включно із президентом України. Якщо президент України поставить відповідне завдання згаданим суб'єктам, про яких я казав, то робота піде набагато швидше. Ми, у свою чергу, готові максимально допомагати і сприяти. Так само я звертаюся до нашої місцевої влади, куди залітають російські розвідувальні безпілотники. В нас вже є комунікація із Запорізькою обласною владою, є комунікація на Дніпропетровщині. Сподіваюся, що будуть результати. Є комунікація із Миколаївською ОВА, є комунікація іще з деякими представниками місцевої влади. Але якщо раптом у вашому регіоні треба допомога із вирішенням цієї проблеми, ми відкриті до комунікації, готові допомагати. Будь ласка, давайте разом будемо захищати наше небо від російських розвідувальних крил. Тим паче, що скоро зима і росіяни будуть активніше атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Тим паче, що на перспективу, я гадаю, доволі скоро наші воїни навчаться, і ми дамо відповідні технічні засоби збивати і російські ударні безпілотники типу «Шахед». Тобто актуальність розбудови дронової протиповітряної оборони іще більше зросте. І я дуже прошу і місцеву владу, і центральну владу активніше включатися до цього процесу. Ми можемо дешево, швидко і ефективно врятувати дуже багато життів і дуже багато наших об'єктів.
Ну і наостанок я закликаю вас, друзі, закинути на поточний русоріз для того, щоб ми більше купували, у тому числі і зенітних FPV, для того, щоб ми мали можливість дати більше дронів нашим підрозділам, щоб захистити наше українське небо. І тим часом наші підрозділи від вас якраз отримали загалом 320 нових FPV, у тому числі і деяка частина із них це зенітні.
411 батальйон, 2 рота ударних БПАК дякує спільноті Стерненка за надані дикі шершні у кількості 20 штук. Слава Україні!
46-та бригада, підрозділ «Гаруда» хоче подякувати спільноті Стерненка за чергові дрони «Камікадзе». Отримали іще 100 штук таких красенів, дуже якісні і потужні дрони. Тільки разом ми переможемо. Слава Україні!
Підрозділ «Шершні Довбуша», який знаходиться на Покровському напрямку, висловлює подяку Сергію Стерненко за наданих ним 100 FPV дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Від імені першої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів ми хочемо подякувати спільноті Стерненка і особисто Сергію за чергову партію наданих дронів. Вони вже на місці, готуються до застосування. Продовжуємо русоріз, продовжуємо робити санітарну зону. Слава Україні!
Героям слава! Усі непублічні способи змінити ситуацію я, напевно, вже вичерпав. Я не публічно дуже багато вже із ким говорив, переконував, пояснював, намагався допомогти. Але нам потрібно впроваджувати такі рішення швидше. Нам потрібно прискорюватись. У нас часу немає взагалі. Я дуже сподіваюся, що це відео потрапить до потрібних адресатів, тому прошу вас його іще раз прошу наполегливо розповсюдити і сподіваюся на вашу допомогу. Вірю, що ми зможемо змінити ситуацію на краще. Вірю, що ми здатні розбудувати перші у світовій історії дронову протиповітряну оборону.